Прошу. Директор комунального підприємства «Моршинтеплоенерго».
Вельми шановні пані і панове, добрий день вам. Звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Моршинтеплоенерго» звітується директор підприємства Мирон Лакота. Загальний дохід підприємства за двадцять другий рік становить чотири мільйони дев'ятсот сорок п'ять тисяч. Чистий дохід від реалізації послуг становив <clears throat> три мільйони сімсот дев'яносто п'ять тисяч. З них теплопостачання три мільйони шістсот сорок три тисячі і послуги управителя сто п'ятдесят дві і чотири десятих тисячі. Інший операційний дохід один мільйон сто п'ятдесят тисяч. З них субвенції отримані від місцевого бюджету вісімсот п'ятдесят шість тисяч, оренда майна двісті шістдесят дві тисячі, продаж <clears throat> Т М Ц. Ми продали залишки дров і дровокол, то тридцять одна і шість десятих тисячі. Загальні витрати за двадцять другий рік становлять п'ять мільйонів сорок сім тисяч. Собівартість становить чотири мільйони вісімсот шістдесят п'ять тисяч, в тому числі з адмінвитратами. Інші операційні доходи, витрати <clears throat> сто вісімдесят два і одна десята тисячі. Витрати по оренді майна, амортизація сто двадцять три тисячі. Податки, обов'язкові платежі були дві тисячі і інші витрати п'ятдесят вісім тисяч. Збиток підприємства за двадцять другий рік становив сто одну тисячу гривень. Кредиторська заборгованість за товари, роботи, послуги за дві тисячі двадцять другий рік зменшилася на шістсот сімдесят шість тисяч і становила <clears throat> станом на перше нуль перше двадцять третього чотириста дев'яносто дев'ять тисяч. Борг за спожитий газ в опалювальний період двадцятий двадцять перший рік перед НАК «Нафтогаз України» станом на перше нуль перше двадцять третього року становив чотириста сорок шість тисяч. Нами було укладено договір реструктуризації до двадцять восьмого року і е, наразі ми сплачуємо згідно договору реструктуризації. Штрафні санкції в сумі один мільйон сто тридцять чотири тисячі внесено в протокол комісії НАК «Нафтогаз України» і будуть списані відповідно до закону України про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих організацій та підприємств центрального водопостачання і водовідведення.
Е, Дебіторська заборгованість е, <clears throat> населення з послуг управителя становить дев'яносто одну тисячу. Заборгованість ка ка «Моршин-Курорт» п'ятдесят сім тисяч. Загальний капітал підприємства становить вісім мільйонів двісті двадцять одну тисячу. Що стосується е, господарської діяльності, то впродовж двадцять другого року було проведено е, електричні випробування е, та виміри контурів заземлення. Проведена повірка газового лічильника, газового коректора, давачів тиску і температури. Проведено ремонт фасади е, адмінкорпусу по вулиці Привокзальна, сорок п'ять А. Проведено гідравлічне випробовування теплових мереж і профілактичний ремонт запірної арматури на котлах Вісман. Ремонт віконних рам котельні по вулиці Привокзальна, сорок п'ять. Заміна засувок на теплових мережах. На підприємстві впродовж року проходила перевірка Служби безпеки А Т «Львівгаз». Що стосується господарської діяльності домоуправителя, то впродовж року ми здійснили поновлення договорів з ТОВ «Львівенергозбут» за освітлення місць загального користування будинків за адресами п'ятдесятиріччя УПА вісімнадцять, Данила Галицького два А, Данила Галицького шість Б, Франка двадцять один, Франка сорок, Франка п'ятдесят сім, Франка п'ятдесят дев'ять, Франка шістдесят вісім і Скорубської дев'ять. Було здійснено ремонт фасаду житлового будинку по вулиці Івана Франка, п'ятдесят дев'ять. Ремонт підлоги в місцях загального користування в будинку по вулиці Франка, сорок. Здійснювалося косіння та прибирання територій біля житлових будинків Озерна три, УПА вісімнадцять і Данила Галицького шість Б. Проводилося ремонт ринви по житлових будинках Данила Галицького два А, п'ятдесятиріччя УПА вісімнадцять. Ремонт покрівлі даху на, <clears throat> по вулиці, будинку по вулиці Данила Галицького два А. Проводилася також чистка димових та вентиляційних каналів у житловому будинку по вулиці Івана Франка, п'ятдесят дев'ять. Дезінфекція і дератизація травлення ос і мишей у будинку по вулиці УПА вісімнадцять. Отаким чином ми здійснювали фінансово-господарську діяльність впродовж дві тисячі двадцять другого року. Доповідь закінчена.
Дякую. І зразу до фінансового плану.
Що стосується фінансового плану на двадцять третій рік, то по підприємству заплановано господарська діяльність із кінцевим фінансовим результатом з прибутками в розмірі сімнадцять цілих сорок три тисячі гривень. Заплановано плановий чистий дохід на дві тисячі двадцять третій рік два мільйони сімсот двадцять дві тисячі, з них шістсот вісімдесят шість на перший квартал і на четвертий два мільйони сорок одну тисячу. Інші операційні доходи мали би становити дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч, з них двадцять, двісті сорок три тисячі перший квартал, двісті сорок три тисячі другий і двісті сорок три і двісті сорок три третій і четвертий квартали заплановано. Всього доходи <clears throat> мали би становити в дво-, в двадцять третьому році три мільйони шістсот дев'яносто сім тисяч. З них дев'ятсот двадцять чотири тисячі перший квартал, двісті сорок три другий, двісті сорок три третій і два мільйони двісті вісімдесят п'ять тисяч четвертий квартал. Витрати е, заплановані на двадцять третій рік станов-, загальні становлять дві тисячі сімсот двадцять два мільйони сімсот двадцять дві тисячі, з них шістсот вісімдесят тисяч на перший квартал і два мільйони на, е, <clears throat> сорок одна тисяча на четвертий квартал. Адміністративні видатки сімсот сімдесят тисяч на рік, інші операційні сто вісімдесят чотири тисячі. Податок на прибуток три і вісімдесят три тисячі. І всього витрат три мільйони шістсот вісімдесят тисяч на дві тисячі двадцять третій рік. І загальний фінансовий результат по, е, прибуток по року мав би становити сімнадцять і сорок три тисячі.
Дякую. Ірина Романівна, є щось додати?
Е, Ну, щодо комунального підприємства «Моршинтеплоенерго», зауважу, що е, в управлінні «Моршинтеплоенерго» залишилася незначна кількість будинків, в основному це малоквартирні будинки. І ще раз е, зазначу, що е, тарифи на послуги з управління такими будинками переглядаються підприємством, виходячи з реальних потреб на обслуговування таких будинків. Відповідно, ще раз звертаюся до мешканців, що мешканці таких будинків мають право само- обрати чи самостійну форму управління, чи створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в таких будинках і самостійно встановлювати собі оплату за комунальні послуги, які їм потрібні і які вони будуть надавати в своїх будинках.
Дякую, Ірина Романівна. Чи є запитання до Мирона Івановича?
Дякую, Мирон Іванович, можете сідати.